Друзі, отакий от серйозний подаруночок, класний, оригінальний для дорогих вам людей, щоб їх порадувати і зробити їм таку приємність, ну, яку ніхто другий краще за вас не зробить. Стратегічний панський запас, ящичок із е, секретними штуками, які ми зараз вам розкриємо і покажемо, що ж там всередині. Отак же відкриваємо цей ящичок наш. І бачимо тут, положимо його так, цілу купу от таких от класних смаколиків. Друзі, ця вся продукція домашня, натуральна, виготовляється за авторською рецептурою. Отже, поїхали. Отакі от ковбаски, варено-копчені, дві палички. Так, далі у нас іде отакий от баличок, суперовий. Дивіться, все охайненько так завакумовано, має презентабельний класний вид. Сир сулугуні за грузинською рецептурою, як сонечко. Дивіться, такий він за кольором і дуже смачний і копчений. Так, от така от вона йде у нас грудиночка. Класна, дуже смачно, все, все натуральне. От, і отаке кілечко домашньої ковбаски. Так, йдемо далі. Сало в зелених спеціях, це взагалі фішка цього набору. Іде томлене сало, петрушечка, укропчик, там ще додаються деякі спеції. Скуштуйте, скажете, які ж там ще спеції є на ваш смак. Далі, отака от краківська ковбасочка, ковбаска лакомка, свиняча ковбаска йде з язичками. От. І щоб це все діло класно нарізати, зручно було для вас, ми сюди поклали от такий от ножичок Браунінг. Класний ножик з якісної сталі. От. І щоб цей наборчик замовити, переходьте на канал Панські Страви, підписуйтесь на канал Панські Страви, споживайте класну продукцію, все крафтове, натуральне, зроблене за оригінальною рецептурою. Всі, хто в нас брав, всі задоволені, замовляють уже по декілька разів. От, і е, всім все подобається. Отже, всім миру, добра і здоров'я.